Вітаю! Коли нема світла, треба його зробити. І так, на огляді фонарик. Така коробка. Не люблю я такі защёлки. Так, в комплекті сам фонарик, акумулятор, зарядний пристрій, який підключається допомогою USB порта. Є отакий блок для трьох батарейок типу ААА, тобто мікропальчикової батарейки. Так, тут є поролон. Тут є поролон. І так. Пластик в коробочці доволі м'який. Надо, щоб він був більш жорсткий. Так, ось так виглядає цей фонарик. Так, є ремінець, щоб можна було підвішати. Зразу можу сказати, що якщо ви коли все злажуєте опять з комплект фонарика сюди і трошки щось буде випирати, то ви повністю не закроєте цю коробочку. Так, далі. Зарядний пристрій. Коли акумулятор заряджений, світиться світлодіод внутрі червоним кольором, коли заряджений зеленим кольором. Ось такий зарядний пристрій, який живиться, можна до любого зарядного пристрою підключити, де є USB-порт, і заряджати. Дешевий блок живлення, точніше зарядний пристрій. Тут указано, що тут 4,2 вольта 500 мА. Зроблено в Китаї.
Далі акумулятор 18650. Конг Лі якийсь акумулятор. Перший раз таке бачу. Ну, думаю, теж він дешевий. Навіть ємність не вказана. Далі блок для батарейок мікропальчикових. Ну, по якості вполне нормальний. Сам фонарик світить ярко, внутри LED светодиод. Є зум в ньому. Вміщається оця головка. І зум змінюється. Є ремінець. Пробував я цей фонарик. Подобається, що є ремінець. Наприклад, коли фонарик не використовуєш, на руку його одів, і він собі висить і не впаде. Як правило, в дешевих фонариках, якщо він раз хоч впаде, то він уже не буде світити. Це добре зробили в ньому. Значить, як вмикається цей фонарик? Спочатку викручується задня частина фонарика. Вставляється ось цей акумулятор 18650. Тут ще є така от вставочка. Скоріше всього, її зробили, щоб акумулятор менше зміщався внутри. Так, вставляємо, то есть минус сюди і вкручиваем. Натискаємо задню кнопочку, і світиться ярко фонарик. Є. Є зум, але я ніколи не користувався. Це виходить або більше світить, або менше. Бачите, точка менше, більше. Ну, таке собі. Якщо хочете використовувати акумулятори мікропальчикові або мікропальчикові батарейки, для цього є оцей блок. Скоріше всього, так він і не ставиться. Зараз спробую. Та так і є, ставка убирається.
Так, получається, це буде плюсом сюди і сюди. Тобто попередньо цей блок вставляється 3 мікропальчика батарейки або акумулятора 3 мікро і закручується. Ні разу не користувався таким. От, і все. Тобто вывод. Дешевий фонарик. Користуватися таки можна опять, смотря скільки він коштує. Якщо він дешевий, то можна такий купити фонарик. Тобто, або вдома зникло світло, або в гаражі, або треба піти кудись і на вулиці темно, можна використовувати фонарик. Так. Маркування нема у цього фонарику взагалі. Ось такий фонарик.